Футбольний клуб, ну це дуже добре, що є в нас футбольний клуб. І взагалі для молоді, ну, повинні бути якісь розваги, тим більше для хлопчиків, щоб вони не ну, займаний час верніше був в них. То це має бути.
Особо позитивного я нічого не побачив. Ну, якби влада змінилася, а покращень для життя ніяких не відбулося. Стало навіть гірше.
Праздниках. Ну, концерты знаю, что были.
Я запам'ятав ремонт моста на вулиці Степана Бандери, далі ремонт дороги на Соборній, реставрацію багатьох ресторанних закладів, розбудову нашого міста.
Єдине, що мені сподобалось, трошки наше процвітать спорт. Футбольний клуб «Верес» появився, да. Який-то спонсор появився, я так зрозумів. От. Це позитив такий.
У моєму житті на краще помінялося мало що, якщо не сказати нічого.
Ніяких позитивних моментів в житті міста не було. Я хочу сказати, по-перше, свято 9 травня було. Це день перемоги наших дідів, батьків. Було свято, була хода. Зараз цього свята вже немає.
Все абсолютно. Дивіться, люди позитивні ходять, посміхаються одне одному. Ну, ви мені посміхаєтеся, вже позитив.